На планеті існує понад сорок вісім тисяч відомих видів павуків, і ця кількість постійно зростає, оскільки вчені щороку відкривають нові види. А ви знали, що існують павуки, які вміють ловити рибу? Так, так, павук-рибалка або доломедес. Вони мешкають біля водойм, озер, річок, ставків. Ці павуки не плетуть павутину для ловлі здобичі, використовуючи свої ноги для виявлення коливань від риб чи комах. Коли павук помічає здобич, він швидко біжить по воді, хапає її і впорскує отруту. Вони можуть ловити не лише дрібну рибу, але й комах, головастиків і навіть дрібних земноводних. Їхні лапки покриті водовідштовхуючими волосками, що дозволяє їм легко рухатися по поверхні води.